І щодо надзвичайних подій у сусідній Польщі, то там прокуратура вже висунула обвинувачення польському військовому, який у стані сп'яніння відкрив вогонь із автомата по цивільному автомобілю. Ось про таке повідомив медіапаб речник окружної прокуратури Ентоні Скіба. Йдеться, що 25-річного військовослужбовця, який, прихопивши табельну зброю, самовільно залишив частину і на одній із місцевих доріг затримав цивільний автомобіль, у якому був батько із 13-річною донькою, а потім почав стріляти по ньому. На щастя, ніхто із цивільних осіб не постраждав, а сам стрілець відкидає звинувачення, підкреслюючи, що він не пам'ятає обставин інциденту. А тепер щодо методів рук, так би мовити, якими Російська Федерація намагається сплюндрувати нашу землю. Росія з початку повномасштабного вторгнення залучила до війни проти України до 180 тисяч в'язнів. Ось про таке повідомляє служба зовнішньої розвідки. Зазначають, що у російських колоніях і тюрмах стало вдвічі менше ув'язнених, ніж у 2014 році. Причина зменшення кількості саме залучення у війну. У розвідці також розповіли, що зарплата такої категорії осіб вдвічі, а то і вчетверо нижча, аніж в інших окупантів.